Доброго мирного дня всім, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Так. Поки буду поратись на вечір, дам відповідь на запитання. Люди купляють козенят від кіз або від недбайливих господарів. І тоді є проблема з тими козенятами. Тобто проблема. Ті козенята мають понос. Ті козенята не п'ють молока. Що робити? Сам перед, як купляєте козеня, питаєте, чи те козеня п'є, чи тільки козу се. Чому? Особливо це стосується англонубійців, нубійців, там як хто знає. Якщо козеня більше 10 днів має, вони вже, ну, до 14, якщо від народження до 14 днів. Якщо купляють козеня, ті козенята практично без стресу проходять. Ось. Ага, де ж ти відро? Ой, зблудила, відро загубила. Вони ще не мають тями, що це не їхньої мами молоко. І вони п'ють прекрасно. А вже ті козенята, які після 14 днів, вони вже вибагливі. Вони вже знають, що це не їхньої мами молоко, що це не той смак. Вони вже мають стрес від того, що їх забрали від мами. Вони вже переносять більш болісно цю процедуру купування. Ось. І тоді вони пити не хочуть того молока, що від вашої кози. А ще тим паче, якщо це не англонубійської кози молоко, то взагалі вони відказуються від молока. Або не п'ють пару днів, а потім дали, вони випили і вже мають понос. І вже є проблема.
Ось. І вже є тоді проблема, вже люди мають замороку з поносом і з ростом козенят. Ось. Щоб цього не було, або купляйте козенята до 14 днів, або якщо ви купляєте козенята, то кажіть, щоб ті хазяїва, якщо вони хочуть продати дійсно це козеня, то хай вони його навчать пити з миски, якщо воно сало козу. Це не через те, що я там така чи сяка, а це практика. О. І це вже я не раз таким стикалася, ми балакали з дівчатами, і чоловіки дзвонили, питали. Ось. І такі проблеми є. То хай вам навчать. Якщо вони дійсно хочуть продати, то вони навчать вам козеня пити. І тоді вже у вас буде менше проблем з тим, що те козеня там не буде пити вам молока. То раз. Друге, якщо воно п'є молоко, ну от сказали, що воно п'є. Розпитайте точно, що воно п'є і скільки п'є. Ось. Я, наприклад, як купляла козенята, то я як? Я питала, кажу, я його буду брати, тільки скажіть, що воно у вас пило, щоб я дійсно знала точно. Я його все одно візьму, але скажіть, що воно у вас пило. О, і так само, як козу. Купляти також треба так спитати. Чому? Бо я вже була раз попеклася на козеняті. Це тоді, коли я шоколадку забирала. Ось. Я забирала шоколадку. Вони сказали, що вона соску все. Дали мені соску з собою, я ніч не маю. Соска то таке, вже якщо воно соску п'є, то його навчити можна пити легше. О, а ось те козеня, котре тільки козу се, оце козеня тяжке. Так кажу, як є. Чого ти хочеш, прийшла тут кавулиш мені? Ось. Та і від соски, якщо добре попаде, то нервів витріпає, поки навчиш, щоб воно пило. Але то вже легше, бо воно вже хоч соску п'є. Ось, так щось таке то.
І якщо воно пило в тієї хазяйки саме молоко, або там те чи те, то ви так само йому і давайте. Не міняйте зразу на те, що вам хочеться. Хай воно пройде днів 5-6, щоб воно звикло до вас, щоб в нього пройшов той страшний стрес. І тоді воно можете йому вже міняти пиття, і воно не буде вас тоді поносити. Ось. А як ви його не вспіли взяти, воно ще стрес не пройшов, а ви вже йому намішали того, що ви хочете, і понос через те, і проблеми з желудком козеняти, а вас голова обертом йде. Бо заплатив великі гроші за козеня, зазвичай, якщо купляють породисте козеня, воно файні гроші стоїть. Ось. І дивишся, що те козеня, як не нині, то завтра здохне від поносу. Ось тоді починають питати, а що робити? Оце треба робити. Є недобросовісні. Ось. Що не скажуть, що те козеня пило, що там не пило. Ти привезеш додому, а воно на тебе дивиться, як баран на ворота. Ти дзвониш, питаєш, а вони: ваше козеня ви купили, що хочете, те і робіть. Є й такі. Бо я знаю, бо дівчата розказують. О, так щось таке то. О. То ви вже, якщо навіть і купили, і не знаєте, що воно там їло, пило, годуйте його зразу, якщо вони кажуть, що воно пило 1,5 літри, там, наприклад, на раз, ну хай навіть літру, скажемо. Бо в мене мої, я навіть не знаю, по скільки вони зараз п'ють. П'ють скільки хочуть. Молоко сироватку віддаю, п'ють скільки хочуть. То те. Хай навіть по літрі воно випиває, сказали. То ви не давайте літру молока, а дайте пів. Щоб воно вас пило пів. Нині поп'є на раз по пів. Завтра дайте по 650, там по 850. І збільшити до тієї норми, яку воно пило. От як воно вже буде пити ваше молоко, тоді починаєте собі вже дивитися те, що ви хочете. Що вже там тиждень пройшов, і ви вже починаєте поїти тоді тим, чим вам треба. Ось. Щоб воно... Так, курка, тікай звідси. Зараз набереш.
Щоб воно не було проблем. І якщо козеня не пило, а почало пити, то дайте йому зразу, після того, як воно там раз чи два не випило, а потім ви дали йому пити, і воно почало пити. Не більше 250-300 грам молока випити. Не більше. Ось. А тоді поступово будете збільшувати. А якщо ви йому зразу вальнете багацько, бо воно п'є, бо воно попробувало пити і ви дали купу молока, то воно як смак вип'є, то може навіть і вам здохнути. Так що ось таке то. Так що не ризикуйте, пійте, годуйте, хай все у вас буде добре. Так, а якщо навіть вже і сталося так, що є понос, я таблетками ніякими не годувала козенят ніколи. Я вару чай дикої груші геляки, ті молоді, що наростають за рік, <clears throat> дика ожина, ромашка лікарська або ром'янок, як ви знаєте, і можна трошки звіробою дати. Ось таке діло. І тоді воно спиняє понос. Перший раз можна дати тепленьке без молока зовсім, а другий раз вже там даєте з молоком наполовину. Від нього запору не буде від того чаю. І понос воно спиняє прекрасно. Є так, що нема дикої груші, нема цього ожин. Що робити? Аптечних лікарств я не знаю ніяких, бо я ніяких не давала аптечних лікарств. Я вам так кажу, як є, то за аптечні лікарства я вам сказати ніц не можу. Ось. Але давала була раз ету. Господі, скажіть мені, як воно зветься. Забула, як зветься. Фермент. Фермент той, що сир робити. То якщо козеня молоко тільки п'є. Даєте, і воно перестає понос. О. А чого давала? Хотіла випробувати, чи дійсно так. Чай я мала що зварити. Але дівчата казали, попробуй, помагає. Так, помагає. Але дуже трудно дозу визначити для козенят. О, так що ось таке.
Розводила в воді трошки і давала пити. Помагає. Ось. А так більше я аптечних лікарств ніяких не давала, бо в мене до такого не доходило. Я бачу, як тільки трошки поноси, зменшила дозу молока, чи там що б то я не давала. Ось, зварила чаю, напоїла разів 4-5. І все, і воно все нормалізувалося. І все хорошо. Вже як понос пройшов, не спішіть зразу збільшувати, багато давати. Ось. Бо будуть знову ж ті самі проблеми назад. Ось. Так що ось таке то. Бо вернеться назад понос і знову ж те саме все буде, що було. Так що ось таке то. Ось. А вже тоді потрошки збільшувати починаєте. І тому козеняті пиття, і воно п'є. Якщо ви купили козеня, і це козеня там не їло зерна, а вже більше, таке, що вже буде добре їсти зерно, то по чуть-чуть привчайте. Не дивіться, що там хтось каже, о, у мене коло козенят зерно в вільному доступі, у мене в моїх в вільному доступі, але воно в них з маленьких коло них зерно. І вони поступово до нього привикають, поступово їдять, і вони не бояться. А якщо воно не їло, а ви в більшому козеняті дасте зерна, воно зразу попробувало смачне, втелепало багато і почав понос або желудок став, то це вже трошки не здало, бо ще понос то легше спинити, а от желудок запустити козеняті це вже тягше. Ось, так що ось таке то. Запускати желудок можна квашених огірків розсолом. Ось там дивлячись, яке козеня завелике. Або Кока-Колою я запускаю, як треба. Якщо часом щось є таке, що став желудок, то я таким чином запускаю ось так желудка козенятам. Заливати козеня треба шпринцовкою за щоку на кутні зуби. Ні в якому разі в горло прямо не лийте, бо захлинеться і здохне. Ось, або Це шприц 20 без голки за щоку на кутні зуби. Також заливається. І тоді буде вам щастя, козеня буде здорове. Сам перед не перегодовуйте, і все буде добре. Якщо бачите, що це козеня після слабості щось зовсім тяжко відходить, не починає їсти нічого, то можна вітаміни вколоти йому. Йдете в аптеку, кажете, скільки козеняті, і вони вам наберуть дозу, ви вколите раз вітаміни, щоб трошки його підняти. Але зазвичай це вже дуже рідко треба таким же поносом його замучити, щоб воно вже, знаєте, як сказати, щоб вже геть те козеня з ніг падало. Ось. То тоді треба і зо два рази вколоти вітаміни. А й так, якщо воно себе після поносу нормально почуває, то все нормально, ні страшного. Воно поправиться назад відчуня і піде, буде живе, здорове, буде бігати і брикати. Головне, більше не перегодуйте. Ну, я думаю, що я все розказала. Це мені в Інстаграмі писали. Так що ось таке то. Хай вам Бог дає, щоб ваші кози були живі, здорові, щоб все було добре. Ваші козенята. Як купляєте козенят, кажіть, хай вам навчать пити. Якщо та хазяйка хоче продати, то вона вам його продасть, щоб ви мали менше клопотів, хай вона і навчить. Ось таке діло. А те, що там кажуть, а захоче пити, навчиться, то дуже тяжко, бо буває таке, що, я ж кажу, що взагалі козенята відмовляються від молока після того. Починають тільки пастися, починають воду пити, а молока в зуб ногою. Ось таке діло. Так що хай вам Бог дає, щоб все було добре. Гарного дня і міцного здоров'я. Будуть ще якісь запитання, якщо щось не зрозуміли, пишіть. А я заходьте на ефіри. Ефіри щоранку йдуть від 7 години до пів восьмої, десь я в тих рамках виходжу в стрім. Ось, це на каналі Я і мамині тваринки. А на каналі Я і мої кози о 21 годині. Заходите, пишете, і ми там рішаємо ті питання. І все прекрасно, і все хорошо. Так що ось таке то. Курки, гуш звідси, киш! Хай Бог дає, щоб всіх все було добре. Всім до зустрічі, всім па-па. Бережіть себе і своїх рідних. Хай ваші кози, козенята будуть здорові і радують вас.